Свою втрату та біль після звістки про загибель сина Олександра Гребіника поетеса змогла передати через поезію. Плачуть сьогодні святі небеса, бо свічка жалоби горить, не згаса. Плаче мама, дружина, діти, рідня. Коли страшна звістка прийшла того дня. Синочку рідненький, мій ти герою, за долю країни стояв ти горою. Від ворога нас захищав ти, як міг, за землю свою у Бахмуті поліг. Сили нерівні були у бою, там і поклав ти голівку свою. Душа ясним соколом в небо злетіла і навіки вічні у Бога сіла. А нам залишив ти сумок і біль, і в маминих косах густу заметіль. Пам'ять про тебе не вмре у віках. Ти житимеш вічно у наших серцях.